Харків продовжує потерпати від ракетних ударів РФ. Протягом останніх місяців ворог цинічно зруйнував усю енергетичну інфраструктуру, що живила місто, залишивши харків'ян без електрики. Про це вкотре розповів мер Ігор Терехов в інтерв'ю закордонним журналістам.
Каби сьогодні досягають міста.
Yes, the glide bombs actually, they are striking to the city.
Перш за все, каби вони використовують по житловим будинкам, по житловим мікрорайонам.
They use such kind of the weapons to the residential buildings and residential districts.
Що стосується енергетичної сфери, то розтрощені всі трансформаторні підстанції, розтрощені всі ТЕЦ для того, щоб ми не мали можливості бути з енергетикою.
About the energy infrastructure, they destroyed all transformative substations, they destroyed all electricity plants, and we won't be able to have electricity.
Там використовують шахеди, там використовують С-300.
Наразі у Харкові є серйозні проблеми з енергопостачанням, зауважив мер міста.
Це дуже великий дефіцит є в електропостачанні, дуже великий. Тому введені графіки відключення, тому дуже важко сьогодні утримувати систему енергозабезпечення. Були часи, коли зовсім світла не було. Потім були часи, коли люди отримували напругу десь 2-3 часа на добу. Зараз є відключення, графіки відключення, але їх неможливо виконувати, бо певне є труднощі щодо доставки електропостачання у місто.
Наявність енергетики для мегаполісу – це його життя. Крім очевидного факту, такого як відсутність світла, є й супутні проблеми, пов'язані з роботою водопроводів та інших систем життєзабезпечення. Це розуміють усі, тож журналісти поцікавились, чи впорається місто з ситуацією, коли прийде осінньо-зимовий період.
У нас є певний план дій.
Do that?
Звісно, я не можу вам його розкрити, тоді він перестане існувати.
Because then we need to reconsider completely.
I understand. Ми утримуємо поки що критичну сферу в робочому стані.
As far as for now, we are continuing to work on the critical infrastructure in the city for now.
Десь ми працюємо на генераторах, і це нам вдається, коли відключення є, коли не вистачає напруги.
Some working on the generators, and this is help us to provide services when we don't have any power and lack of power.
Але дійсно праві, що все залежить від електропостачання. Я зроблю все можливе, щоб люди відчували себе в більш-менш комфортних умовах.
And of course, completely right that everything is connected to the electricity supply.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Стас Гришко, Ігор Мартиненко, Харків Новини.